Вітаю вас на кулінарному телепроекті «На смак». Це проект, де ми відроджуємо забуті кулінарні традиції України, надаємо нове життя відомим рецептам та продуктам наших предків. А ще будемо готувати корисні, смачні страви. І я із задоволенням продовжую свою рубрику «Страва від гостя». Саме оригінальні та неперевершені страви від наших гостей ми будемо готувати разом із вами на нашій кухні, ділитися особливостями приготування страв та цікавинками із особистого життя. І сьогодні наша гостя – це неймовірна жінка, сфера діяльності якої вимагає не тільки професійних знань, а й унікальних особистих якостей, уміння знаходити баланс між справедливістю та законом, які і стають основою її успіху. Це адвокат Наталя Фурман. Вітаю вас, Наталя, на нашій кухні.
І я вас, Юля, вітаю, дуже рада бачити і бути вашим гостем на вашій кухні.
Я також вас вітаю з цим прекрасним весняним жіночим святом. Бажаю вам завжди бути такою натхненною, сильною.
Дякую навзаєм. Також вітаю всіх наших дівчаток, які дивляться нашу передачу. Чому дівчаток? Тому що в будь-якому віці ми залишаємось молодими, привабливими і такими усміхненими, ну, принаймні, намагаємось.
Розкажіть нам, Наталя, що ж ми будемо сьогодні готувати? Чим ви нас будете дивувати?
А, ну, назвою, інгредієнтами не буду, <laughs> а назвою і рецептом е, здивую, це шпундра. Це досить старовинна страва, якій понад чотириста років, і вона навіть згадується в Енеїді Котляревського.
Так, я навіть знаю маленький уривок, саме де згадується назва цієї старовинної української страви. І зараз попросив до столу латин Енеєвих бояр. Пили горілку до ізволу і їли бублики, кав'яр. Був борщ до шпундрів з буряками. Навіть тоді згадувалась назва цієї старовинної страви та інших старовинних страв української кухні.
Е, так, до речі, хочу сказати, що кожен з інгредієнтів має свої властивості. Здавалось би, тоді да, не знали там про нутриціологію і так далі, але е, кожен інгредієнт досить корисний.
Жирок, без якого не будуть вироблятися вітамінчики, самі вітамінчики, не вироблятися, усвою-, засвоюватися самі вітамінчики, антибактеріальна і антивірусна дія, часничок, цибулька, перчик, ну, чорнослив також, це дуже добре для нашого кишківника.
<laughs> Чесничок.
Це буряковий заквас. До речі, я про нього розкажу потім докладніше, як його...
Це наш секретний інгредієнт.
Да, це, ну, він вже буде не, не, не такий секретний. В процесі приготування страви я розкажу, як зробити. Отже, що нам знадобиться? Бурячок, цибулька, м'ясо е, свині, бажано такі жирні, неважливо, яка ця частина буде, це на ваш смак, але воно має бути жирненьке, таке жирненьке. Сало, можна просте, можна копчене, це також на ваш смак, або смалець. Дехто робить на олії. Олію теж на ваш смак, копчена паприка, лавровий лист, сіль, перець, томатний сік. Якщо томатного соку нема, немає, ви можете замінити томатною пастою з водичкою, чорнослив і сметанка. Отже, з чого ми почнемо?
Давайте.
Почнемо ми з того, що ми заставимо Юлю чистити буряк.
Давайте. Я це люблю. А ми скільки весь буряк будемо використовувати?
Е, так, ми будемо використовувати весь бурячок. Я допоможу, не переживай.
Угу.
Весь бурячок, його треба так побільше, він як гарніром буде йти у нас. Юль, я тобі допоможу.
Давайте.
Чи ти мені, чи я тобі, чи це така спільна робота.
Рум'яні щічки не будемо робити?
Ні, ну, коли вже, вже така краса, вже більше її не потрібно.
Наталя, розкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь ще такі улюблені сімейні страви або якісь кулінарні традиції сімейні?
Е, улюблені страви, ну, нікого не здивую, ну, мамалигу дуже люблю. Ну, не саму.
А готуєте?
Так, так, щоб з шкварочками, е, з бринзочкою, з чесничком. І е, їсти люблю, от не як в ресторані, зараз е, більшість їсть вилкою або ложкою.
Угу.
А от е, як раніше робити такі руками, да, е, ліпити е, шматочок такий і макати руками і їсти.
А, руками, так? Шкварочки, бринза.
Ну, звісно.
Звичайно, все за стандартом.
Звичайно, і, чес, і чесничок.
Так, буряк я почистила. Ще щось будемо ми чистити?
Зараз ще почистимо цибульку.
Угу.
Нам її багатенько потрібно.
Я одну. Ну, так. І часничок.
А які у вас захоплення, окрім вашої професійної сфери діяльності?
Я захоплююсь орхідеями, особливо полюбляю їх реанім-, реанімувати. Це не завжди вдається. Незважаючи на ц-, на те, що ця е, квітка є паразитом,
Так? Я не знала. Орхідеї є паразитом.
ну так, це квітка-паразит, яка паразитує на деревах, вона обвиває зверху, як щупальцями, коріння і живе на дереві. Ну, вона його не вбиває, да, але вона користується цим е, деревом. Е, в нас досить складно, тому що це не на, до, не на дереві, в горщику і, ну, дуже вибаглива квітка. От реанімувати люблю. Я,
А чому саме орхідеї? Чим вони так особливо вас приваблюють?
я взагалі їх колись не любила. От, <laughs> на диво, так. Е, але коли я відкривала е, свій кабінет, вже власний, тому що адвокат, е, ну, адвокатська діяльність, е, я поч-, адвокатську діяльність я починала, коли працювала на підприємстві. Потім після звільнення я відкривала свій кабінет, і мій друг, мій колега подарував мені орхідею.
Не знаючи, що ви їх не полюбляєте.
Не знаючи так, що я їх не люблю, і от з тої орхідеї якось, я не знаю, як так сталося, що я е, почала захоплюватись потихеньку, потихеньку. Ще одна орхідея, ще одна орхідея, і так е, до ста орхідей, десь приблизно до ста орхідей дійшло. Зараз їх менше, тому що е,
Це є вже оранжерея <laughs> справжнісінька, це дуже багато.
ну, воно так здається, для архомана немає такого поняття, як багато орхідей.
Не буває.
Не буває.
Скільки б їх не було, їх все одно недостатньо.
Так, зараз менше, тому що літом так виявилося, я була дуже зайнята, трохи їх занедбала і втратила деяку кількість. Дуже багато було роботи. Все на бігу, на бігу, бігом, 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 але потім я схаменулась, згадала за свої <laughs> красуні і почала їх приводити в більш такий нормальний стан. Але все одно багато. Щодо оранжереї, ну, це все можна дуже гарно організувати, якщо захотіти.
Ну ви це все у себе в квартирі облаштували, так?
Так, я облаштувала в квартирі, в мене є фітолампи спеціально, спеціальні пестициди, фунгіциди. Потім, так, я щось дуже багато говорю, нічого не роблю.
Ми все встигнемо.
Так, <clears throat> Все, що потрібно, пінцетики, скальпелі, кісточки. Ну, мені це подобається. Е, і, до речі, у Архамана, Архаман захоплюється не лише квіткою у орхідеї, а там кожен корінчик, боже, він як з'явився в горщику або листочок. Це така радість.
Так, я, до речі, бачила о, у соціальних мережах історію, там, де ви а, дуже надихалися і чарувалися красою тієї, тієї квіточки, вона такого шоколадного, наче кольору була.
А, так.
Так ви її лелеяли, <laughs> так це було мило.
Да, я її називаю шоколад, ой, бананчик з шоколадом, тому що я не знаю, виробник не надав. Е,
Колір, так, не визначив якийсь?
ні, назву не, е, іноді пробиває садівник, садівник-виробник назву орхідеї, але не завжди.
Чи назва в них є?
І це я називаю бананчик з шоколадом. Там всередині так в неї як бананчик.
На роботі теж орхідеї. На роботі теж у вас багато квітів, не тільки орхідеї.
Ну, на роботі в мене мало орхідей, але подруга мені кричить, що в мене вже там всього багато, ну я так не, не думаю. Е, і ще я захоплююсь сукулентами, до речі.
Це теж квітка якась. Я просто не знаю. Я <laughs> не дуже за цими квітковими рослинами.
Е, це рослини, які е, ростуть в таких е, сухих місцевостях, вони досить м'ясисті і не потребують частого поливу. Але також вони чомусь мають таку специфіку іноді загинути. Хоча, ой, вони такі невибагливі, такі невибагливі. Туди відносяться замікулькас, хто, да, не знає, той самий кактус, кам'яні троянди, як ми їх називаємо, різних-різних кольорів. От в Азії вони бувають і оранжеві, і жовті, і сині. Ну, дивишся, є такі кольори, кольори, я навіть не думала, що сукуленти можуть бути таких кольорів. Ну, там є секретик, їм багато-багато потрібно сонця. Сонце, тоді вони пігментуються, а так вони будуть просто зелені. Да, на роботі в мене також є. Ну, от мені кажуть, ти е, не стомлюєшся е, за ними доглядати?
Ну так, да.
Ні, це як медитація. Ну, мені це подобається.
Це, напевно, після напруженого такого робочого дня така відрада. Відпочинок своєрідний.
Відпочинок, да, це своєрідна медитація, коли ти знаходишся лише ти, квіти, з ними можна розмовляти, поки ніхто не бачить. Да?
Шуткую, можна і коли хто, хто бачить.
Ну, ваша робота просто така, вона досить напружена, вимагає концентрації, уваги, безліч різних ситуацій бувають, так, конфліктних, не дуже конфліктних, тому треба себе якось надих... саму себе надихати в чомусь і шукати натхнення.
Що хочу сказати, натхнення завжди треба знаходити перш за все в самому себе, в самому собі.
Так, так.
Це така всім порада, маленький мій секретик, ну, ніхто тебе не надихне, поки ти не надихнешся сам. Квіти, захоплення, ще дуже полюбляю ліс. Я гуляю сама багато, розпалюю просто так вогнище, сиджу, слухаю вітер, якщо це ще холодно, немає пташок, якщо це тепло, пташок, вітер, листя, траву. Дійсно, природа, квіти, воно все заспокоює. Воно заспокоює, врівноважує і навіть якось очищує. Воно знімає от весь цей емоційний бруд за день, за тиждень, який збирається.
Угу.
А тим більше робота з людьми, вона дуже важка. Вона важча, чим фізична, тому що іноді я навіть і фізичною роботою потім заспокоюсь. От в п'ятницю я так, наприклад, <laughs> зробила. Поза ту п'ятницю в мене дуже важкий був день, і я заспокоювалася тим, що прибирала, потім поливала, оприскувала, здобрювала квіти.
Ми вже підготували наші овочі, що робимо далі?
Далі ми нарізаємо сало. Сало можна брати просте, можна копчене. Копчене тоді додасть такого аромату димку.
Аромату.
Так, можна смалець. Ну, я, якщо чесно, смалець не, не полюбляю з дитинства, так.
Не полюбляєте? Так.
Можна на олії. Ну, хоча я вважаю, що краще сало. Поділитися з тобою?
Давайте ви будете нарізати сало, а я буду готувати інші інгредієнти. Нам потрібно ще нарізати цибулю, правильно?
Так, цибулю, чесничок і буряк.
Все це ми нарізаємо.
Так.
Цибулю як ми нарізаємо, буряк як ми нарізаємо, що робимо з чесником?
Буряк, цибульку напівкільцями.
Кільцями.
Можна і не, і не тільки, можна і також крупно кубиками. Це вже як ви полюбляєте. Я полюбляю напівкільцями, вони так гарненько тушкуються.
А буряк як потрібно підготувати?
Кубиками, кубиками, так.
Кубиками.
Е, можна більше, можна менше, це хто як е, також полюбляє. Можна соломкою. Це залежить, як хто любить.
Від уподобань кожної господині, так?
Так, так. Ну, тим, це, знаєте, як борщ ніхто не готує однаково, так само і шпундру ніхто не буде готувати однаково. Все, ми все підготували, нарізали бурячок, сало, цибулю. Юля молодець, нарізала дрібненько.
Дякую.
Чесничок, а от чорнослив дрібнити не потрібно, щоб сповна насолодитися його смаком в справі. Ну що, тепер Юля мене пропустить. Обережно на е, розігрітий казанчик, це має бути казанчик, не кастрюля.
Угу.
Кладемо наше салко і треба, щоб воно трохи стопилося. Тепер ми беремо наше м'ясо. Коли сало підрумянилося, трошки стопилося, ми кладемо м'яско. Ой! Хотіло від нас е, втекти м'ясо.
І скільки по часу нам смажити ребра?
Ну, обсмажуємо трохи, не, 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 не потрібно дуже довго їх е, смажити. Коли м'ясо підрумянилося з обох боків, ми додаємо цибульку.
А чесник навіть теж на цьому етапі чи пізніше?
Ні, трошки пізніше чесник.
А чорнослив?
Зараз, зараз ми трошки обсмажимо цибульку нашу.
Я вже просто в очікуванні дегустації. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, чи важко в наш час бути жінкою-адвокатом?
Досить важко, я вам хочу сказати, і не лише адвокатом, а взагалі в будь-якій професії жінкою бути важко, а тим більше в адвокатурі. Є дві причини. Перша причина – чоловіки закидають мене помідорами від цього, але на нас навантаження більше. Дім, діти, кіт, собака, пес, як говориться, да, все це на жінці. І їй, їй в професії треба йти через ці Ну, перепони не хочу називати, да, дитину там, чи улюбленця, але це потребує часу і сил. Друге, найстрашніше – це сексизм. От ви знаєте, ми живемо вже в двадцять четвертому році, але ніхто його не відміняв. І я стикаюся часто з тим, що знецінюється мій професіоналізм через те, що я жінка. Там, о, ото там от такий адвокат, там він, бо він чоловік, а я якби жінка, ну, значить, я вже не такий класний адвокат. Я не кажу, що це прямо всюди, але дотепер такий момент присутній, присутній, так, і в адвокатурі, і не тільки.
Присутні. Ну, не всі розуміють, та, що саме в цій юридичній так, діяльності основним критерієм є професіоналізм, а не стать жіноча або чоловіча.
Так, а не стать. Так, так.
А хто частіше до вас звертається? Чоловіки або жінки за допомогою?
Ну, якщо взяти в процентному співвідношенні, ви знаєте, чоловіки.
Більшість чоловіків все-таки.
Більше чоловіків.
А доводилось вам захищати там права жінок у суді? Чи як та це відбувається взагалі? Чи, можливо, є якась цікава історія саме з цієї гендерної сторони?
Е, в мене саме які вас справи ціку, цікавлять? Кримінальні, сімейні?
Ну, такі, про які ви можете розповісти.
Ну, в криміналі, звичайно, це більшість чоловіків. Не знаю, через...
Неслухняні хлопчики просто.
Ну, взагалі-то, коли ми вчили кримінологію, то жінки, латентність, тобто прихованість жіночих злочинів, вона вища. Жінки більш хитріші. <laughs> Це, це не я видумала, це, <laughs> це, стат, це статистика.
Це природа. <laughs> Так задумала нас створити такими.
Ні, ну насправді більше чоловіків в криміналь, в кримінальних справах. Що стосується цивільних, сімейних, ну не можу сказати, що когось більше, когось менше. Якось однаково. Гарно так у нас вже підтушкувалось м'яско, ми додаємо бурячок.
Так, що, як воно далі буде проходити?
І
Зараз ми додали буряк, воно буде томитися, правильно?
ну, спочатку вимішаємо, щоб він трошки обсмажився. Можна вже і чорнослив додавати.
Щоб він разом, так?
Е, так, щоб він його насичував своїм смаком, я так просто руками.
Водичку ми не додаємо.
Зараз все додамо, не поспішайте, Юля.
Я вже просто в очікуванні.
В очікуванні дегустації.
Ну, мені цікаво.
І чесничок. Тобто ми вже майже всі інгредієнти додали, посолили, поперчили.
Додали.
Додаємо копчену паприку на смак. От, кількість не скажу.
Ну, а якщо дехто не любить, її можна не додавати, так?
Звісно, можна не добав-, не додавати, але сіль і перчик обов'язково.
Так.
Перемішуємо.
А коли ж ми будемо додавати наш буряковий квас?
Зараз, зараз. Дивіться, тут воно е, трошки сок, е, сік пустило, і м'яско, і салко, е, все. І тепер ми додаємо. Е, додавати можна, дивіться, можна буряковий сік. Ну, це ви рідко знайдете в магазині буряковий сік, тому
Саме можна зробити.
можна зробити або буряковий сік, або бурякову закваску. Як робиться бурякова закваска? Я заздалегідь вдома зробила, тому що це робиться три-чотири дні. Ви берете бурячок, один такий величенький, нарізаєте, ну, будь-як, можна соломкою, можна квадратиками, і заливаєте десь пів літри води. І просто оставляєте. Піднімете через три е, дні кришку, побачите там такий невеличкий процес бродіння.
Угу.
Це збираєте все, а ту рідину, яка залишилась, про, ем, проціжуєте так через ситочко, і виходить от така бурякова е, закваска.
Ці ж. Цікаво, її ще якось можна вживати, чи тільки до цієї страви додавати?
Е, можна, до речі, можна її і ляти в борщик. Так.
Цікаво.
Після того, як додали буряковий сік або бурякову закваску, Юлечка, допоможи мені, дай мені ложку. Додаємо або томатну пасту, або томатний сік. Якщо ви додаєте томатний сік, то тоді води не додавайте. Якщо томатну пасту, то, звичайно, треба додати водички, щоб було соку, воно ж буде тушку, туш, тушкуватися і в чомусь це має відбуватися. Ну і лаврушечку, це також, хто як любить, за смаком.
За смаком.
Так, в мене, наприклад, син взагалі не полюбляє лавровий лист. Добре перемішуєте і ось додаємо водичку, так як Ми додавали томатну пасту. І от воно має тушкуватися до того, як м'яско розімліє. Я по часу не можу сказати, це залежить від м'яса. От воно, коли розімліє, значить наша шпундра готова. Ще трошки додаємо водички. І отак воно буде тушкуватися.
Для приготування шпундри нам знадобиться п'ятсот грамів свинини, вісімсот грамів буряка, двісті грамів чорносливу, триста мілілітрів бурякового квасу, сто грамів томатної пасти, двісті грамів сала, дві цибулини, головка часнику, чорний перець, лавровий лист, копчена паприка, сметана, зелень, сіль за смаком. Так,
Юля, нарешті, нарешті ти дочекалася.
я вже дочекалась. Боже, вона така кольорова, така червона. Насичений колір такий має.
А як чорнослив пахне, правда? От так виділяється е, запах чорносливу, так, аромату.
Дуже запах, аромат такий, да. Так, куштуємо.
Давай.
Бурячок м'якенький. Смачно. Десь нагадує борщ.
Борщик?
<laughs> Дуже багато буряка. І м'яско, значить, з таким димком.
Від чорносливу.
Так. Так, а ми ж забули сметану.
Давай я тобі додам сметанки.
Так.
Взагалі її отак от прямо зверху.
М-м-м.
І трошечки собі. Не зупиняйся.
Все таке ніжне. <laughs> Дякую.
Ну, воно має розімліти, розімліти і випаруватися е, рідина.
Я думаю, це досить незвичне поєднання продуктів. Якщо когось і здивує, то варто спробувати, бо це смачно, корисно і неодмінно стане прикрасою повсякденного або святкового столу. Тобто до восьмого березня можна сміливо готувати. Досить така цікава страва, старовинна українська. Дуже дякую вам, Наталя, за таку, за такий чудовий старовинний рецепт.
Будь ласка.
Навіть не здогадувалася, що можна приготувати таку страву. А всіх жінок ми вітаємо з прийдешнім теплим весняним жіночим святом. Нехай кожен день буде наповнений радістю, красою, натхненням та вашими захопленнями. Та залишайтеся кожного дня справжніми королевами.
А ми продовжуємо відроджувати кулінарні традиції нашої країни. І якщо саме ви хочете приготувати свою фірмову страву на нашій кухні, то ми вас запрошуємо. Пишіть нам у приватні повідомлення на сторінку «Культура та мистецтво Подільська» у Фейсбук або Інстаграм, і ми неодмінно запросимо саме вас. До нових смачних зустрічей! Па-па!